Привіт, народ! Вчора, можливо, хто не бачив, був у нас такий собі ставок в якусь шахту, в якісь танкові бокси, колишня військова частина. Ну а сьогодні у нас звичайний коп по пасовищу, я вже був у цьому селі. Знаходив тут багато монет, зокрема одну цікаву корону мадярську. Коротше, друзі, тут були знахідки. Сьогодні приїхали туди походити в лісі, прийшли, а на пасовищі, в принципі, трава, по якій, яка дозволяє ходити, тому тут походимо. Краще тут ходити, ніж годувати комарів. Так, друзі, була перша знахідка, це у нас мідна завіса, якась старенька. Точно старенька, тому що тепер з міді не роблять. Ну і два філлера підуставші. Але це тільки початок. Вон там ходить камрад і з сином. Побажаємо йому їм успіху. Я хочу, щоб вони нарешті знайшли е, своє перше срібло. Отож, трима, тримаємо за них кулаки, друзі. До зв'язку. Так, друзі, печаль печальна. У мене е, я не проконтролював заряд батареї, і в мене всього-навсього дві поділки, і я не знаю, що я буду робити. Або прийдеться поїхати туди десь в село, купити батарейку, або просити камрада поділитись, поміняти дві мої підуставші на дві його нормальні. Ну, щось будемо робити, друзі. Так, в мене монетка, швидше всього, це один грошик польський, вбитий, але знахідка. Попідмахував мене камрад, що я кажу, що я найкращий кам... цей копар, ну то я найкращий. Ні, я другий номер, во перший номер. То перший номер тут. Правда, в нього все попереду, все срібло, все золото. Правда, Назар? Золото і срібло попереду, молодець, файний хлопчик. І взагалі чудовий пацан. Він нас, він нас прислуговує при священникові церкві. Вообще. Дай Боже кожному таку дитину. Так, ну у мене дві копійки шістдесят першого року. Стан гарний, як на пасовище. Ну, дві копійки. Так, друзі, ми знову зайшли в ліс. Я екіпірувався. І от е, хочу сказати одну річ. Я не порівнюю себе ні з ким, пацани, але от е, завжди, в будь-якій ситуації, десь на, на копі, в, на полі, чи на пасовищі, чи вздовж ріки, чи в лісі, я Я намагаюсь е, мати якусь тактику, е, мати якусь ідею. От чому я йду, власне, сюди, чи сюди, направо, чи наліво. От якщо я, я... Ага, тут край лісу. Могли прогулювати край лісу, не люблю, до речі, бо там дуже багато, дуже багато е, пробок, вилок, там всяких консерв. Я, я тікаю десь бодай десять метрів від краю лісу. От, іду в ліс, я маю мати якусь стратегію. Тобто я йду вздовж, навіть люди, якщо ходили, то ходили вздовж якихось ярів, от, вздовж якихось орієнтирів, потічок, струмок, там стежка, стара дорога. Я йду спочатку по старій дорозі, потім з одного звертаюсь з одного боку, справа, потім повертаюсь знову назад, зліва, пробиваю. Тобто, якщо мої, і мої дії е, мають якийсь успіх, я знаходжу якусь монетку чи, чи ще щось, е, це тішить і, і я напрацьовую, маю якийсь досвід. Не люблю людей, які ходять безцільно по лісі, просто зациклюються. От є сигнали, копаю пробки. п'ятдесят пробок в одному місці копаю і, і, і копаю ще п'ятдесят. Я не розумію цього. Добре, друзі. Чергова моя стратегія, пішов вздовж одного яру, буквально десять хвилин, п'ятнадцять копійок вісімдесят шостого року. Не аби що, але бодай щось. Так, пацани, ще одна монетка, одна копієчка радянська, підуставша. сімдесят шостий рік, сімдесят шостий рік. Ну, ну так вже і полегоньки назбиралось. Нічого цікавого, але п'ять монеток, добре. Там ще якась пломба, таке, всяке. Знайшов п'ятдесяточку ходячку і не знімаю спеціально. Просто не, не встиг її сховати, як знайшов троячок. Троячок у нас фокусуй, падла, бо ти вже не достав. Це що таке? Ну, а люди добре. І що, і що тут фокусувати? вісімдесят, вісімдесятий рік. Маю великі сумніви, що вони цінні. І кількість. Ну так, полегеньки, полегеньки щось та й накопаю, кайфану. Три радянські, чотири радянські, п'ять радянських, австрійська і польська. Та й добре то. Так, народ, знайшов маленьку розсипушку радянських монет. десять, п'ятнадцять, дві, точно не знаю, і вламав десять. Оце веселуха. Так, ну, нарив. Якщо рахувати штуки, то поштучно нарив вже достатньо. Ну що ж, друзі, це, напевно, найкраща знахідка на сьогодні. Зацініть, тільки я ключ знайшов. Так, хто знає, хто знає, від чого такий ключ. Класний. От, от, от за це я копію люблю. От такі знахідки я люблю.
От такий. Вова, ну стань! Так, друзі, після години чи півтори години без, безцільних пошуків, таких без мети, без, без стратегії, без нічого, просто бродіння по лісі, по якихось ожинах. Бляха. Не люблю бігати, когось доганяти або чекати. В копі, в компанії є свої плюси, ну але є, брати, і, і мінуси. Ну, то ти собі сам от вибрав, от туди, от тобі серце кличе, і ти туди, туди, і ти йдеш, копаєш. З іншого боку, все-таки безпечніше бути не одному. Так, друзі, вийшли знову на пасовище. Тут ми якось ходили і нічого не було. Колечко. Колечко цікаве чим? Е, мідне, звичайно, але одна сторона е, така вузенька, інша широка. Це зроблено у вигляді такої печаточки. Добре, друзі, продовжуємо копати. Ну що ж, друзі, той коп з моїми камарадами несподівано за- закінчився, і я не мав можливості попрощатись. Сьогодні на годиночку, реально на годинку вилетів покопати в ліс, який повністю вибитий. І от перший сигнал, друзі. І просто унікальний гудзик. Я це не фокусує. Так, на голому коліні, подивіться, які в мене штани, я бідую чорно-темно. Це, о, це щось схоже я бачив на філерах е- мадярських. Бачите, якийсь зломаний хрест, якесь приміщення, таке типа каплиця, ніби якась альтанка із зломаним хрестом. Коротше, це, це кінець позаминулого століття, тобто це тисяча вісімсот, тисяча вісімсот п'ятдесят і дев'яності роки. Можливо, початок минулого століття. Ну, це, це цікава знахідка, це, це не схоже на гудзик, це кокарда. Це, пацани, кокарда або нагрудний знак. Я, я витягну, що це. Коротше, однозначно це, це знахідка, яка, ну, в принципі, я вже можу йти додому. Це, я нічого похожого не бачив. Клас. Це кокарда, бо вона велика. От вона на два пальці, у мене пальці широкі. Це величиною десь п'ять радянських копійок. Добре, друзі. Непоганий початок, тому до зв'язку. Коли заходив в ліс, <clears throat> кілька грибників зустрів, вже по лісі ходжу, зустрічаю. Ну що, пацани, є гриби? Та так собі, та не дуже, нема. То вже перейшли, то вже гриби перейшли. Нате, перейшли, пацани.
Красавчик, я його беру, але він... Як це його так, такого пропускати? От тобі гриби перейшли. Хто крутий камрад? Він крутий камрад, во він. Коротше, не я. Так, передаю привіт Артему на канал Вінницькі камради в пошуках минулого. Хороша традиція в нього. Пацан каже, і по традиції срібло. Це капець людей традиції. Ні, у мене і по традиції п'ять копійок шістдесят першого року. Якщо пощастить. Ну, хай йому щастить, він, він хороший пацан. Хоч знаю його так заочно. Скину посилання ще раз на його канал. Він вартий уваги, люди, переходіть, там дивіться. Цікава людина. Так. Оригінальна манера ведення свого каналу. І круті знахідки. Привіт, Артем. Так, пацани. Зайшов в яр, в яру вискочив лисий Вова. Ну тут він ще маленький, волосатий. От, і трохи підгнив. Ну, він гнилий був і так за життя ще. Це значок жовтеняцький. Цілий, все ціле, але то фігня. Що людина зображена на ньому, що сам значок. От. З такої херні нас вчили брати приклад. От так. А зараз суд київський, якийсь там Солом'янський, там якийсь, не знаю, Дарницький суд, не пам'ятаю точно який, скасував рішення Київради про зміну назви вулиці кого там? Блін, такого я забув, що визволяв, визволяв. Навіть не знаю, які слова підібрати. Коротше, Київ від фашистів. Фашист звільняв місто від фашиста. От, на Романа Шухевича перейменували були. І скасував рішення Київради. От суд треба гнати. Ну просто такий суд, він, він... Що це за український суд, як він діє не в інтересах української нації, української держави і всього українського. Нам позбавлятись треба суду. Я не знаю, чого, чого Порошенко... Та Порошенко теж не дуже такий українець. Хлопці, пора нам вже щось трохи міняти. Я не закликаю до повалення влади, але ну його нахер ту владу. Такий, вау! Вау, який він крутий копар! Це про мене. Опа, які в нього круті знахідки. Ні, пацани, я крутий копар. Коротше, а, я на неї дивлюсь. Я на неї дивлюсь, на нього. Я на нього дивлюсь. А ви не знаєте що. А я знаю, а ви не знаєте. А ви хочете знати, і я хочу вам показати. Вона мовав. А чого? Це все з радості, пацани. Я, коротше, тільки що, я не буду терти, тільки що в мене здійснилась одна мрія. Все, хватить жартувати, вже йду вам показувати. Ні, ще хвилинку.
Одна мрія здійснилась. Я щось дав... щось схоже давно мрію знайти. От, друзі, це воно. Тадан, тан, тадан, тан, подерте коліно. Всередині латинське десять і двієчка. Коротше, стан просто капець. Це, це просто камера галіма. Давай. Ау, вау, вау, вау. Що таке, не знаю. Але це хрест. Сімка всередині, сімочка. дванадцять! Це, це ж десятка двійка, це дванадцять. Вау. Фу. І ззаді нічого нема, це, це сумно. Це мідь, блін, це не срібло. А бляха. Та яка різниця? От така дру... Опа, там якийсь узор, та? Так, тут, здається, якщо я не помиляюсь, вгорі якийсь узор, треба мити. Треба мити, добре, що це. Як я його довго шукав, щось дзвінить, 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 я його не можу знайти. Йду я тут, пацани, шурфити. Тут була якась ямка, тут хтось копав, і вон хтось копав. А тут я. Значить, тут треба гарно погуляти. А це круто, капець. А це я знайшов. Вау! Ха-ха! Ха-ха! Так, помити. От що виглядає цей. Ну, що, що можна показати? Що можна показати з тою камерою? О. Такий хрест. Да, дуже погано, що це. Тут, тут катастрофа. Але тут пробуємо притягнути так. Такий хрест там. Ну добре. Ну і цей хрест. В центрі, в центрі дванадцять. Хрест в чудовому стані. Камера погана. Зворотній бік нічого немає. Нічого немає. Да, такий, пацани, хрестик. Так, і монетка є. п'ятдесят третього року. Радянські дві копієчки. Давай. Пам'ятаю, у п'ятдесят третьому році було дуже холодне літо. Дуже холодно було в літі в п'ятдесят третьому році. Пам'ятаю. Кіно. Кіно пам'ятаю. Таке.
От, пацани, люблю я по полі ходити, по цьому по лісі ходити, хоч, е, хоч комарі гризуть, але будь-яка знахідка, вона тут в набагато кращому стані, е, ніж десь на полях, особливо на пасовищах, особливо на полях, які орались, виорювались багато років. От я знайшов дві копійки шістдесят першого року. Ну і вони, так, вони стали темнішими, не такими, я ж їх пам'ятаю, які вони. Я ними користувався ще. вісімдесят перший рік. Так, вісімдесят перший рік. Але, але чудовий стан, відмиваєш, і вони красиві, так, нічого не коштують, але е, сама монета, вона, вона є, вона не вбита, вона є, її можна кинути там, якісь потомки. Потомки, можуть, будуть її розглядати, можна комусь подарувати, ну не знаю, що просто в полі знаходиш якусь кругляшку і вон літровий слоїк стоїть, туди скидаєш без жодного задоволення. Ще один красень, пацани. А, красивий. О, такий він в мене. А, ляля. Ляля! О, такий він. Так, коротше, хрест знайшов, їсти додому принесу. Три гриба, це вже третій, там був один маленький, я не знімав. Блін, який він твердий. Аж дзвенить. На, як на, як на літній, то він дуже... Так, зараз ми його подивимось, який він. Бо кажуть, що... Бляха, одною рукою важко все робити. Кажуть, що літні дуже червиві. Ага, вон дивіться. Пісенька. Такий грибочок, пацани. У нас їх називають щирий. Не білий, а щирий. Добре, друзі. Як я, щирий. Ну що ж, друзі, йду геть. На дворі білий день. В зимі копав до ночі, а зараз просто вимучений за цей тиждень. Роботи багато було. Та сьогодні субота. Треба, треба і, і своїй левиці трохи часу приділити. От вже виходив, що думаю, ой, блін, жодної, ну так, на, на, на прощання не маю знахідки, щоб попрощатися. І тут, опа, око зачепилось за оце. Оце, це у нас, друзі, підберезовик. У нас їх тут два. Я просто ліньки мені походити вздовж цього. От тут два і от один вистрілив тут. У нас їх підберезовиків називають калічки. А, а знаєте чого? Ну, напевно, хто, хтось і знає. А хто не знає, то от тому, друзі. Ой, блін, це навіть не вона. Це фігня. Коротше, їх у нас називають калічки, бо їх, от бач, корчить. Хоч то і всі гриби корчать, ну чомусь саме їх називають.
Ну що ж, друзі, тепер вже точно остання знахідка сімдесят п'ятого року. Дві копійки радянські. Символічно. Я народився цього року. Що ж, друзі, слава Богу, у мене такі сьогодні хороші знахідки є. Дві. Чи то гудзик, чи то нагрудний знак і цей хрест. Якщо, якщо, друзі, комусь щось відомо, що це за хрест, будь ласка, підскажіть мені, бо мені дуже цікаво, я в цих речах взагалі не розбираюсь. Ще дві копійки сімдесят п'ятого року я <laughs> зможу ідентифікувати, а от е, такі речі. Отож, вдячний вам за перегляд. Лайки, підписуйтесь, дизлайки, кому що, кому що більш до душі, хай щастить вам.